Так, привіт! Я Настя Лухтан, викладач Your Voice Studio та співзасновниця Your Voice Studio. І зараз ми з тобою знаходимося на четвертій вправі ідеальної розспівки для високих нот. Четверта вправа – це у нас саме що не на є тванг. Ми вже в попередніх вправах його почали робити, ми його робили, але зараз це буде один звук, ну, ладно, брешу, не один звук, це будуть різні голосні, на яких ми будемо тренувати цю вузість. Я хочу нагадати, що таке вузість. Це ось такий противний звук. Але як його зробити? Нам треба почати щось зглатувати. Коли ми починаємо глотати, у нас починається вгорі щось звужуватись. Ось це нам треба зараз почати також робити ковток і зупинитися. І отакий от звук у нас виходить. Отак. Єдине, що часто ми, коли дуже, дуже намагаємося все зробити супер, ми перепрацьовуємо. Тож, я хочу наголосити, що оця вся частина гортані, вона не має також напружуватися, вона не має звужуватися, тільки вгорі один маленький хрящик робить цю роботу. Добре? Домовилися. Поїхали.
І, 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 І. І, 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 І. Е, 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 Е. Е, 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 Е. Е, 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 Е. Е, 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 Е. Е, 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 Е. І, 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 І. І, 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 І.
Тванг не любить, щоб ми багато дихали.
І, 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 І. І, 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 І.
Він може бути як вниз, так і без носу.
Е, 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 Е. Е, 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 Е,
Е. Зараз я роблю це у ніс.
Е, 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 Е. Е, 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 Е.
Але трошки продуваю повітря.
Е, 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 Е. Е, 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 Е.
Бо я все одно дихаю, як і ви.
Е, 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 Е. Е, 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 Е.
Я нагадую, що не має бути ніякого дискомфорту.
І, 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 І,
І, І, І, І, І, І, І. І уявіть, що ви помітили, я кладу язика попереду.
І, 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 І. І, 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 І,
І. І вам раджу.
І, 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 І. І, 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 І. E, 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 E. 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 E, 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 E. E, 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 E.
E, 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 E. E, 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 E. E, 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 E. E, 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 E. E, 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 E.
E.
У, ви це зробили! І це було супер! Я розумію, що деякі звуки, наприклад, як оцей, здаються максимально дивними, але справа в тому, що у нас товсте змикання тут, тобто там, де ми розмовляємо, воно має ліміт. І далі, щоб ми могли звучати так, ніби ми дуже широкий у нас голос, ми розмовляємо, щоб він не був таким слабеньким, ну, типу як на перших вправах, да? То нам треба вже вмикати якісь хитрощі. І ось ця вузість – це і є та найперша хитрість для твоїх вільних та потужних високих нот. Обіймаю!